Дорога громадо, у дві тисячі двадцять другому, звісно, хотілося б залишити усі наші тривоги та страхи. Ми разом відчули великий розпач, а потім разом ставали сильнішими. Починаючи з лютого, ми прийняли у селах громади понад п'ятсот родин з гарячих точок України. Статус внутрішньо переміщених осіб отримали майже тисячу двісті людей, з них чотири сотні дітей. Десятки тисяч тонн продуктів та речей першої необхідності зібрали і передали на фронт ті населені пункти, де їх найбільше потребували. Також відправили кілька автомобілів на передову, а ще дитячі листівки, великодні гостинці, пічки-буржуйки для захисників і захисниць України. В освітніх закладах громади відремонтували і обладнали комфортні укриття, прийняли антикризовий план на випадок зникнення газопостачання в опалювальний сезон. Реагуючи на обстріли енергетичної системи, громада відкрила кілька пунктів незламності та чотирнадцять пунктів обігріву, де можна підзарядити пристрої, побути у теплі і зігрітися чаєм. Нещодавно ми відкрили пункт поліцейського офіцера громади. А у Медвідці, Лаврівці, Дорожному, Переорках та Підлісному саме цього року запрацювали пункти здоров'я. Тепер первинну медичну допомогу лікарі надають на місцях. У складні часи громада поповнилася. Маємо дев'яносто чотири немовлят. Чотири тисячі неповнолітніх жителів громади знаходяться під постійним захистом служби у справах дітей селищної ради. В умовах війни її працівниці ще ретельніше стежать за дотриманням прав малечі. Не зупинилася робота і у сфері житлово-комунального господарства. Грандіозні і дороговартісні проєкти довелось відкласти, але поточні плани виконуються. Традиційна акція «Чиста громада» цьогоріч звільнила наші села і селище від трьохсот вісімдесяти тисяч тонн сміття. Ми утримували дороги комунальної власності, зрізали аварійні дерева, а для безперебійної роботи артезіанських свердловин, каналізаційних насосів та пунктів обігріву придбали електрогенератори. Не стало на паузу і наше культурне життя. Хіба що у репертуарі колективів з'явилося більше номерів для підтримання сили духу.
Понад вісімнадцять тисяч глядачів долучилися до різних мистецьких заходів, частина з яких проходила онлайн. Прямуючи у дві тисячі двадцять третій рік, нам є про що сказати, але це завдяки захисникам і захисницям, які на лінії вогню боронять українські цінності, завдяки жителям Стрижавської громади, які віддали життя за наш спокій і майбутнє. Пам'ятаймо про їхній подвиг. Це допоможе правильно розпочати новий рік. З непоборною вірою в перемогу і бажанням добра тим, хто поруч. Будьмо сильні. Тихого вам нового року і Різдва!